Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні Різдво, а отже й шедевр оновлення для моєї гри CAPY`S History Adventure. Якщо ви не ознайомлені з цією грою, то класніть по картці, що має з'явитися десь отут. Перегляньте, а потім переходьте сюди. Мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван, ім'я каналу таке ж чудове, як і сам контент. Отже, роботу я почав із виправлення багів, або скоріше помилок у левел дизайні. Я помітив, що на деяких рівнях лучники, танки та інші ворожі стрільці виявилися просто безкорисними. Цей, наприклад, не може трошки вище землі прострілити, а цьому комуністові наявність їжі заважає. Отже, я просто змінив значення у скрипті, аби стріли у коней вилітали трохи вище, а у кавуна прибрав танкові за спину, аби біднесенький його не злякався. Не знаю, як вам, але мені музика на рівнях здалася занадто гучною та нав'язливою, тому я вирішив зробити її потихше. Потім зрозумів, що тепер все занадто тихо, потім подовбався з кожним рівнем, аби музику таки було чути нормально. Головною фішкою оновлення має стати новий рівень, пов'язаний з епохою унр, якого дійсно не вистачає, оскільки такий цікавий та важливий період не можна гавити. Ну і якщо ми вже почали з музики, то чому б одразу й не написати саундтрек для новенького рівня? Тематикою рівня буде перший зимовий похід унр, тому музика має бути відповідна. Думаю, ви вже здогадалися, що головною темою рівня стане щедрик. Пісня не військова, але під сезон та настрій рівня точно підійде, і ще вона всесвітньо відома. Власне, як я роблю музику для гри? Я просто підбираю вже існуючу пісню, відповідно до рівня, запускаю в LMMS запис MIDI клавіатури та граю цю мелодію. А потім вручну підправляю, якщо десь фальшивив або невдалий таймінг. Про сам перший зимовий похід. Коротше, унр мали не дуже гарне становище, більшість територій України були поділені між поляками та совками. Ну і вирішили почати зимовий похід. Це мало стати такою собі пропагандистською акцією, аби показати, що українські вояки дієздатні і можуть воювати. Дійшли вони до міста Вознесенськ на Миколаївщині і 15 квітня 1920-го почали бій. Наші живчики почали відступати, а більшовики побігли навздогін. Зненацька вискочили гармати Олексія Алмазова, а кіннота з шаблями порубала комуняку фарш. Отак і визволили місто. Створення рівня я почав, як не дивно, зі створення сцени для самого рівня і заставки коміксу, яка буде перед ним. Згодом я задовбався переписувати значення у скриптах, пов'язані з номерами рівнів, і нарешті закінчив. Рівень унр буде знаходитися між рівнями козацької доби та партизанів УПА. Потім я намалював простенький спрайт для капібари на коні і два таких же простенькі скрипти, аби кінь біг і капібара могла лупцювати шаблею. Ну і намалював невелику підказочку на початку рівня. Хто не зрозумів, то шаблею бити на клавішу F. Ще мені довелося майже з нуля перемалювати вступний комікс для доби УПА, аби пояснити зникнення одразу коня, шаблі, самопалу і поясу. Кінь просто не вліз в портал, а всього іншого позбавив вертлявий комуняга.
Тут гра трошки змінює свій напрям, перетворюючись з платформера на довбаний клон Google Chrome динозаврика. У нас є капібара верхи на коні з шаблюкою. Якщо кінь наскочить на комуніста, ми втратимо кавун, тому комуніста нам треба зафігарити з відстані шаблюкою. Також будуть траплятися різноманітні застави типу шипів. Рівень змінює свій темп. Коли встановлюється новий чекпоінт, швидкість коня збільшується на 2 одиниці. Зроблю но ще скіни для гри, ну щоб капібарі можна було змінювати одежку та зовнішній вигляд. Ще ці скіни будуть отримуватися за якісь досягнення в грі. Спочатку зробив сценку, де будуть змінюватися скіни, щоб туди з меню потрапити, і облаштував тут усе під лінієчку. Ще написав скрипт, який буде зберігати інформацію про скіни, щоб можна було їх обирати і щоб гравець з обраним скіном спавнився на рівнях. Першим скіном буде крута капібара в сонцезахисних окулярах. Щоб його отримати, треба завантажити мою гру. Посилання для завантажування гри є в описі, тому завантажуйте, грайте і отримуйте крутий скін. Дедлайни вже горять, треба по-бистрому відео робити, тому ось вам одразу показую усі скіни, і ви можете прочитати, як ці скіни отримуються і як вони виглядають. Квест для отримання останнього скіна прихований, воно буде на 6 рівні під землею. Бажаю всім чудового Різдва, ви глянули відос з каналу ЧімПан Іван, завантажуйте оновлену гру за посиланням в описі і хай вам щастить.